Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Коротко про акційні позиції на майданчику. Давайте їх відзначимо, що, що в нас є за зниженою ціною. Yanmar A F двісті двадцять чотири S шість з половиною з ґрунтофрезою. Всі ці позиції є в нас на сайті, посилання, звичайно, в описі до відео. Далі, а почнемо тут, оскільки тут одразу три є ісеки у нас на акції. Ми додали нових тракторів, оскільки попередні були розпродані. вісім сто комплект Т К тридцять три з ґрунтофрезою. вісім вісімсот комплект LandLeader двадцять шість з кабіною, пічка на хороших шинах з ґрунтофрезою. вісім вісімсот. дев'ятнадцятка сіальчик має зауваження по панелях корозії, не перемальовували, і то по задніх десь стояв, мабуть, в агресивному середовищі. Тут ціна шість чотириста. І що ми ще маємо? Маємо, маємо ще двісті тридцять п'яту Sunshine куботку по ціні шість шістсот. Такі акційних п'ять позицій. Звичайно, всі інші трактори теж є за привабливими цінами. Приїжджайте, тестуйте, обирайте собі надійного помічника серед безлічі тракторів японського виробництва на майданчиках VRM-Техніка чи в Рівному, чи в Івано-Франківську. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення.